Добрий вечір, Одещина. В області все ще діють екстрені відключення електроенергії. На сьогодні маємо дефіцит потужності, необхідної для звичного життя наших мешканців. Енергетики цілодобово працюють, щоб якомога більше домівок були зі світлом. Також зустрівся з делегацією управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. Отримала декілька потужних генераторів, які одразу ж були передані в лікувальні заклади регіону. Часи зараз дуже складні для всіх нас. Але якби важко не було, варто пам'ятати, що наші військові просто зараз на фронті б'ються зі справжньою темрявою, щоб вона не прийшла до нас назавжди. Тому ми витримаємо і це випробування та переможемо. Бережіть себе. Все буде Україна!